У Рівному викрито підпільний цех з виробництва хімікатів всесвітньо відомого бренду. Кмітливі рівняни завдали французькій компанії збитків на десятки тисяч євро та підірвали її авторитет на українському ринку. Двоє рівнян організували цех з виробництва хімікатів для захисту рослин, тобто виготовляли так звану труйку для колорадського жука і не тільки. Так зване підприємство функціонувало на вулиці Степана Бандери, ще й поблизу житлового будинку. З допомогою спеціального обладнання тут вироблялася хімічна продукція, яка за зовнішнім виглядом імітувала асортимент товарів всесвітньо відомої хімічної компанії «Дюпонт». З допомогою мережі інтернет неякісний фальсифікований інсектицид «Кораген» підприємці продавали по всій Україні за ціною значно нижче ринкової. Щоб вивести винахідливих виробників на чисту воду, в ході досудового розслідування правоохоронці провели чотири оперативні закупки фальсифікованого товару, зразки якого були направлені на експертизу у Францію.
В результаті яких встановлено, що дана продукція дійсно є фальсифікованою. Після чого було проведено реалізацію отриманої інформації, були проведені обшуки, в результаті яких було вилучено продукцію вказаного виробника.
На трьох складах сільськогосподарської продукції правоохоронці вилучили фальсифікований товар на загальну вартість понад сто тисяч гривень, два станки для її фасування та гроші, здобуті злочинним шляхом, а це понад п'ятдесят тисяч гривень, близько п'яти тисяч євро та одна тисяча доларів США.
Порушено кримінальне провадження, проводяться слідчі дії за частиною третьою статті двісті двадцять дев'ятої, це незаконне використання товарного знаку. Санкція в статті, частини вказаної статті передбачає штраф у вигляді від десяти до п'ятнадцяти тисяч неоподаткованих мінімумів громадян з позбавленням права займатися певними видами діяльності терміном до, до трьох років і знищенням вказаної продукції, а також обладнання, з яким виготовлялася вказана продукція.